Коли ціна по дві гривні, то, то ми знаходимо виход. А що робити? Отака хатка. Сімки десь сюди влазить двадцять п'ять. А? Ну чуть-чуть можна. Я думаю, до чотирьох тисяч вона тут іще полеже. Може, і ціна буде більша, хто знає. Тільки отам бок воно, бачите. Туди треба щось буде підставити. Тут ціна якби нормальна. А що робить? Коли жінки сказав, що кукуруза буде по вісім. Дивіться, як кидає. Отак от. Це вона баригам ті, які скупляють кукурузу. В тому році чи позапрошлому році батько прицеп бадю перекинув. А в цьому році дивіться, що наробив. Тепер до Міші Коломойця треба дзвонити. Пиздець якийсь. Нема слов. І знав, що буде таке, і взяв, зробив. Ну що ти скажеш, що ти наробив? Що ти з прицепом зробив? Якби я зробив. Вся вулиця б чула чи ні?
А ні.
А?
А ні. А ну там повна пам'ять. Не повна.